Всім привіт, з вами NomeZerios, і сьогодні буде квест по Ріну 70-75 Палаючий Легіон. По квесту нас відправляє в Blazing Swamp. Тут потрібно набити тисячі монстрів, і ще з монстрів тут будуть влазити типу маленьких РБ, їх також треба буде вбити. Ось так виглядають ці міні-РБ, бити їх доволі складно. Коли набили 1000 тих і 100 тих, вертаємося до Ріна. І тут потрібно буде вбити РБ, який появляється кожні 2 години в 14, 16, 18, 20, 22, 24. Тому йдемо до місця, де він знаходиться, і його обов'язково треба буде вдарити. Ось показано, де цей РБ буде знаходитись. Приходимо сюди і очікуємо. Ось появився цей РБ, вам достатньо його просто вдарити. Після вертаємося до Ріна. Здаємо квест. Все, квест 70-75 завершений. Так, наступний квест, який ми робимо, це квест в NPC Rin 73-76. Він нас відправляє до флориста Bloom. Ось він, спілкуємося з ним. Беру квест Неожиданный рост і відправляюсь в Hot Springs. Комусь цей квест подобається, когось цей квест бісить. Ну, лично я з тих людей, якому цей квест зайшов. По цьому квесту потрібно набити тут 500 знаків доблесті, тобто один моб, один знак доблесті. І потрібно назбирати квіти. Причому квіти треба назбирати як в цій локації, так і в стіні Аргоса. Щоб збирати квіти, вам дали ось такий скіл. Ви його можете виставити на панель, нажимаєте на нього і нажимаєте куди. І ось появляються ось такі квіти. Вам потрібно назбирати Medusa Flower, їх тут немає, вони є тільки в стіні Аргоса, Fire Flower і Golden Flower. Dragon Flower це треба буде потім на наступний квест, якщо ви його знайшли, запам'ятовуйте, де ця квітка, того що, ну, ви зрозумієте навіщо. Щоб легше було шукати ті квіти, ви можете зробити ось такий макрос. Просто перетаскуйте в макрос Зберігаєте і перетаскуєте на панель. І вам не треба буде ось так робити і нажимати куди там. Ви просто нажимаєте на зараз откат. І все. І воно появляється там, де ви стоїте. І ось так збираються квіти. Ви підходите і збираєте. Якщо в квітки, грубо говоря, немає ХП, то значить її вже хтось зібрав до вас, і ви її зібрати не можете. Зараз покажу як. Зазвичай тут моби швидше набиваються, чим ви збираєте ті квіти. Ось Fire Flower. Ось у нього ХП є. Ось я його зібрав, він мені дався, і ХП в нього вже немає. До речі, квестові ітеми даються в паті, тому зазвичай в Hot Springs збирають паті для того, щоб цей квест швидше набити. Так, після того, як Hot Springs набив 500 мобів, назбирав Fire квітів, Golden квіти я до кінця не збирав, але лечу Vale of Argos, щоб збирати Medusa Flower, і, скоріш за все, там також Golden Flower також будуть. Ось так Medusa Flower виглядають, коли ви з ними спілкуєтесь, стаєте в медузу, але ви можете паралельно одразу два збирати, якщо вони тут є, і будете один раз в медузі стояти. Так, дійсно, Golden Flower тут також є, тому в Hot Springs в основному збирайте Fire Flower і переходьте в Vale of Argos. Так, коли зібрали всі квіти, вертаємося до Bloom. Спілкуємось з Bloom. Він нас відправляє знайти рідкий цвіток Dragon Flower. Можна летіти як в Hot Springs, так і Vale of Argos. Я полечу в Hot Springs. Але треба було спершу поспілкуватися з Блумом, я так розумію, ще раз. І взяти другий квест. Так, другий квест треба було взяти спочатку баф. А ну Rin нам що скаже? Ага, до Ріна можна звернутися спочатку, а потім продовжити і рідкий цвіток. Hot Springs. І тут бігаємо, шукаємо Dragon Flower. Ну, можна, звісно, набити інших. Точніше, не Dragon Flower.
Да, один Dragon Flower або 40 тих, 40 тих, 40 тих. Ну, зазвичай я нахожу швидше Dragon Flower, чим набиваю ті ітеми, тому просто бігаємо, шукаємо Dragon Flower. Я запам'ятав, що він був ось тут. Ну, просто коли ви шукаєте інші квіти, ви знаходите Dragon Flower, запам'ятовуєте, де вони знаходяться, щоб ось на останньому квесті ось так його швиденько зробити. Все, йдемо, здаємо назад. Спілкуємось з Bloom і отримуємо нашу нагороду. А нагорода в нас ось така сережка і віталки кучу нам насипало. Так, і назад з Ріном. Все. Ці квести 73-76 виконані.